Ла-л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 а. Ла-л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 а. Гей! Ла-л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 а. Ла-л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 а. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Для початку, як годиться, всіх вітаємо в цій залі. Хай ніколи у майбутньому не турбують вас печалі.
З Новим роком, з Новим роком, що ступив широким кроком на поріг у вас у хату і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу сім'ю трудолюбиву. Добрий вечір, щедрий вечір. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Добрий вечір. Хай вам буде щастя, доля, урожай добротний в полі. Щедрий вечір. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіться ваші, вся горі пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А наші колядники вам зараз заколядують.
Коляда, коляденько, зустрічайте швиденько. На коляду на порозі, на холодному морозі. Я на меча дуже, як дала фафіфав, фа шматочка пирога та скоринкою сала. Ой, йшла коляда вулицями міста, у стрічках срібластих світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Боже син родився, усім сповіщала. Коляда прийшла до нас у святковий добрий час, у веселі дні святкові, подарунки всім готові. Коляду, якщо чекали, наче щось приготували, заховали скарб, куди віддавайте все сюди. Коляда, коляда, дай бабо пирога, я принеси пирога, візьму вола за рога, дай ведмедю за поріг, дай прикручу правий ріг, дай бабо ковбасу, літом коли ковбасу.
Коляд, коляд, свиней колять.
Коляд, коляд, Паляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Де ти я така? Очиняйте скриньку, та давайте швидку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок.
Вас вітають наші щедрувальники.
Ой ти щедрий, щедрий ти. Два зустрілися коти, посідали на трубі та щедрують те, що те собі. Я щедрівку їхню чула, та й прийшла до вас забула. Хоч забула, а все ж приглашайте мене теж. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, будем її годувати, скоро весну зустрічати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А що це там тупає?
Та це наша коза, пустіть її погріти, бо у неї вже копитця і роги змерзли. Вона у нас така красива, така розумна, така весела. Ой, слухай, козо, де зуби гудуть, там бринці печуть, то й нам дадуть. Де коза ходить, там жито робить, де село козу по селу водить, де коза тупу, там жито сінку, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом. Ой, як стукну я ногою, як наставлю гостріх, де мій кошик з колядою, я візьму собі пиріг. А продайте нам козу. Ну купуй, якщо гроші є. А вона молода? Майже молода, дає відро молока в день. Ага, ага, відро, а ну дай я роздивлюсь. Ей, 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 ти на козу зачіпати, покажи гроші. Гроші, кажеш, що в одну гривню? Чи в доларах, чи в євро. Десь були, певно, маршруті витягнули. Може, нам тут допоможуть з грошима, якщо ми затанцюємо.
Були в Києві та Луцькі, все було у нас по-людськи. Як прийшли до вашої хати, стала наша коза здихати. Лікарю, покличте ж лікарю.
Не встає!
Щоб коза встала, дайте кусок сала та сорок градусів води, щоб влити сюди й туди. Кільце ковбаски, бублики в'язку, дайте козі ячменю, а нам гроші в повну жменю.
Прийміть нас паляницю, щоб ваші були молодиці, щоб ви ніколи не хворіли, молоділи, не старіли. Даруємо вам гілочку калини на щастя, на радість для вашої родини. Цей дарунок дорогий і для дому він святий, спокій, радість береже і від суму стереже. Бажаємо вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало. Даруємо вам крапельки священної води, хай захищає вас від лиха і біди.
З Новим роком, з Різдвом Христовим вам, вас хочуть привітати наші посівальники. Діма, Діма, сіють,
Сіють, сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм, щоб щасливо й вашій хаті ви усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці на малі, щоб були у вас колбаси, сало, молоко та м'ясо.
сієм. Посівай, Діма, посівай. Посівай. Доставай торбинку. Посівай. О, молодець.
Сіємо вам пшеницю, щоб завжди на столі була паляниця. Сіємо вам квасолю, щоб була добра ваша доля. Всім, всім посіваємо, з Новим роком вас вітаємо.
Хай буде щаслива
Вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А
наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А чи є господаря чим нас пригощати? Витягайте з печі рум'яні калачі, діставайте огірочки, хліба, сала, меду з бочки, вареників смачненьких та почастуйте наших діточок маленьких. Дякуємо вам, бажаємо вам синього неба, теплого сонечка, щоб наступні дні були тільки радісні. Бувайте здорові!
А ми уїжджаєм додому до хати, а ми уїжджаєм додому до хати, щоб вас і нас все було гаразд, щоб вас і нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливо жили.